Структура папок проекту в нашому лабораторному практикумі. Структура папок взята повністю з школи цифрового дизайну, є фактично тим, що Юрій Панчул пропонує в своїх проєктах. І, на мою думку, це, мабуть, одне з найтаких простих рішень, яке дозволяє гарно контролювати те, що відбувається в проєкті, і, що дуже важливо, це може дуже гарно лягати в синхронізацію і в коміти на GitHub. Отож, папки в нашому лабораторному практикумі зроблені наступним чином. На верхньому рівні знаходиться файл Verilog, там один або декілька файлів, які описують наш проєкт. З урахуванням того, що ми робимо доволі прості проекти, зазвичай це буде один, максимум два файли. Також у нас є два, дві папки, це Simulation і Synthesis. Simulation – це папка з тестбенчем і скриптами для запуску ModelSim. Synthesis – це папка з проектом для пакету Quartus і е, файлами налаштувань для пакету Quartus. В папці Synthesis, наприклад, ось у мене є е, такий е, лабораторна робота два. У мене буде лежати файл під назвою lab два Q P F, Quartus Project File. Це файл проекту, який вам треба буде запускати. Файл Q S F, Quartus Settings File, це налаштування проекту, це призначення мікросхеми, призначення виводів і так далі. Тобто це те, що вам е, треба було б робити в е, самому Quartus, але це можна зробити за допомогою текстового файлу, і за вас це вже зроблено. Плюс пакетний файл Windows, bat файл, на який ми зараз з вами і подивимось. Скрипт make project bat містить аж чотири команди. Відповідно, перша команда видаляє директорію проект, друга робить нову директорію, тобто ми видаляємо старі результати, робимо нові, копіюємо туди два наших файли з проектом та налаштуваннями, і в результаті всередині папки Synthesis ми будемо мати папку з назвою проект, і вже там будемо проводити компіляцію. Це дає нам можливість всі результати компіляції, всі тимчасові файли, які генерує пакет Quartus, зберігати в папці проект і залишити їх там. А з верхнього рівня ми будемо бачити лише файл проекту, файл налаштувань, і, в принципі, з ними вже і треба працювати.
Файл Q P F, Quartus Project File, ось в моєму випадку це дуже і дуже старий файл, який фактично містить інформацію про версію Quartus, дату створення цього файлу. Ось я використовую старий файл ще з сімнадцятого року. І, відповідно, ревізія Lab два, тобто це е, версія проекту, е, версія в пакеті Quartus. Quartus підтримує декілька версій для одної, для одного проекту, і, відповідно, це може бути різноманітні назви версій. І робота з ревізією, якщо вам цікава, можна подивитися в моїй монографії по роботі з ПЛІС фірми Altera, доволі вже старій, там нічого, власне, і не змінилося. Ви не змінюєте цей файл. Максимум, що ви можете зробити, це поміняти назву ревізії проекту для того, щоб у вас взагалі в е, рядку заголовка вікна в Quartus взагалі все було красиво. Тобто змінюйте тут тільки назву е, вашого файлу для третьої роботи, у нас там буде lab три і так далі. Файл налаштувань пакету Quartus. Е, він може створюватися автоматично пакетом Quartus, тоді там буде купа якихось коментарів. В моєму випадку я їх залишаю зовсім і зовсім трохи. Це налаштування сімейства та самої мікросхеми, яку використовуємо. Це циклон чотири Е і, відповідно, мікросхема на десять тисяч логічних елементів. Ім'я файлу верхнього рівня lab два. Пам'ятайте, що у нас в наших папках на верхнього рівні лежить файл на мові Verilog lab два B. А далі йдуть налаштування пінів, тобто у мене тут є чотири піни в якості входів ікс нуль, ікс один, ікс два, ікс три, наприклад, і е, виходи, що підключені до світлодіодів, в моєму випадку він один. Далі написані у мене стандарти ел ві ті ті ел. Зірочка дозволяє мені замінити е, аж чотири рядки ікс нуль, ікс один, ікс два, ікс три. Ну, ел і ді, відповідно, якби там було е, лед нуль, один, два, три і так далі, це так само дозволяє мені це зробити. Налаштування мікросхеми, назва мікросхеми і назва номери пінів, вони повністю повинні відповідати вашій відлагоджувальній платі. І, відповідно, для моєї ситуації, коли я використовую відлагоджувальну плату з мікросхемою Циклон чотири на десять тисяч логічних елементів з відомої компанії Obdas або ер зет ер де, це буде саме ось такі піни в документації, і саме так вони будуть підключені.
Далі в нашому Q S F файлі буде назва Verilog файлу, який я використовую, це lab два V. Ну і далі пішли ті речі, які стосуються глобальних призначень, версія пакету Quartus, розбивка на частини і так далі. Це все тут є, ми його зазвичай не чіпаємо. І так воно і залишається тут. Тобто в нашому випадку нам необхідно змінювати тут лише назву файлу lab два V на lab три, lab чотири і так далі, то і е, за необхідності додавати в ось цих портах якісь порти вихідні, тому що вхідних портів, скоріш за все, буде лише чотири, можливо п'ять. Тобто е, цей файл, знову ж таки, ми робимо для вас в е, текстовому редакторі, і він є вже у вас перед тим, як ви починаєте виконувати лабораторну роботу. В папці "Симуляція" у вас буде три файли. Перший файл — це testbench. Ми сьогодні вже дивилися на testbench для найпростішого прикладу програми на мові Verilog. Окрім того, буде два файли. Один bat файл для запуску моделяції з ModelSim, другий файл — це сам скрипт для е, симуляції в ModelSim. Скрипт для симуляції в ModelSim дуже і дуже простий. Він робить наступне. В принципі, ви можете взяти ось ці команди, які не є коментарями, і е, використати їх в пакеті ModelSim, просто в командному рядку вбивати, і це буде все виконано. Але щоб не писати кожен раз одне і те саме, краще зробити е, скрипт на мові Tcl. Ось T C L – це мова скриптова для е, різноманітних систем автоматизованого проєктування. Краще зробити такий скрипт і запускати його ззовні. Він буде запускати сам пакет Quartus і буде запускати компіляцію необхідних нам модулів. А потім буде будувати часові діаграми. Тож, що тут відбувається? По-перше, ми створюємо нову робочу бібліотеку Work. Після цього компілюємо файли. Це у мене приклад для роботи з дешифратором. Відповідно, я компілюю спочатку testbench, потім компілюю файл дешифратора. Відкриваю мою робочу бібліотеку і е, відкриваю там наш модуль TestBench. З цього модуля TestBench беру часові діаграми, додаю їх у вікно е, часових діаграм.
Запускаю симуляцію і масштабую часові діаграми так, щоб вони займали весь екран. Все. Доволі простий скрипт. Він дозволяє по мінімуму виконати ті дії, які нам необхідні для роботи з пакетом ModelSim. Для запуску симуляції у нас є ось цей пакетний файл. І для того, щоб запустити симуляцію, ми просто його натискаємо, він запускає скрипт з Tcl з пакетом ModelSim і будує часові діаграми. Тобто, як ви бачите, в лабораторних роботах вам треба буде використовувати два bat-файли для запуску роботи. Один в папці Synthesis, він буде створювати папку, і там потім треба буде запускати пакет Quartus. І е, друга папка Simulation, там буде скрипт, який буде запускати зразу ж симуляцію в пакеті ModelSim. Ця структура папок дає вам можливість зменшити кількість рухів, які вам необхідні для роботи з пакетами, і зосередитись на тому, щоб написати код на мові Verilog і побачити результати симуляції і роботи тестбенча в ModelSim і результати синтезу в пакеті Quartus. Будь ласка, питання.